Вітаю, мої любі глядачі! Мене звати Олеся і ви на моїй сонячній стороні. Сьогодні я хочу розказати і показати вам нашу улюблену тему порцеляну, чашечки, цукорничку і цукорничку і чайничок. В першу чергу хочу показати вам чудову чашечку. Я думаю, що багато хто її впізнає, її називають кульбабка або ще якось, якщо хтось знає інші назви, прошу мені повідомити. Це є Полонне, перший сорт. Я думаю, що Полонне, мабуть, сімдесяті вже роки, але, як бачимо, тут є елементи аерографії. <clears throat> Перепрошую, що заговорилася сьогодні багато. Чашечка є дуже зручної форми, ніжного салатового кольору покриття, золото, є вертикальні лінії, є по зовнішній і внутрішній стороні позолота, що дуже прикрашає, і також знизу чашечки теж є позолота. Самі квіточки є такого бусково-сірого кольору з яскравими помаранчевими вкрапленнями, які дуже її прикрашають і зацікавлюють наш зір. От вона є в гарному стані, але, на жаль, у мене немає блюдечка. Знову будуть пошуки. Мабуть, треба мені якось зібратися і піти на барахолки, шукати ті блюдечка і ті речі до моїх е- колекційних наборів, яких мені бракує. З цього сервізу у мене ще є цукорничка. Зараз я трошки чашечку посуну. От, от так. І ми будемо її бачити. Вона вже відомої форми. Такої форми у мене є Полонного п'ятдесятих років набір. Вона є вже досить важча сама по собі, тому я підозрюю, що це один і той же якби стиль, чи що. Одна і та, та же серія, швидше всього. Теж в, в гарному стані. Візеруночок є із одного, і з іншого боку.
Перший сорт, як ми бачимо, гарно збережено. Кришечка чуть-чуть тут має якусь полосочку, але це їй не шкодить. Я дуже рада тому моєму придбанню. Це майже подаруночок такий в моїй колекції. Ще, якщо ви зауважили, здалека у мене появився егоїст, чайник егоїст. <laughs> Дуже гарненький. Це вже у нас є Київ, знак якості три двадцять. Ну, я так розумію, що він продавався сам по собі для таких егоїстів, як ми з вами, які люблять поціновувати чай у, у чудових чашечках і запарювати собі різноманітний. Так мені здається, що називається цей чайничок горобина. Ну, так, на мій погляд. Якщо у вас є, і, і, є інша інформація, також повідомляйте. Чайничок я теж в гарному стані, багато позолоти, як зверху біля кришечки, так і на самій кришечці. Кришечка з такою акуратненькою пімпочкою. От, золота полосочка є на ручці, ручка така кругленька, така файна, так і є добре брати в руку, бачите, от якраз поміщається на нормально палець. Також позолота є на носику, він такий опецькуватий, маленький, файненький чайничок в моїй колекції. А ще в моїй колекції появилася чудова чашечка, на жаль, теж без блюдечка, з такою милою деколькою. Це у нас є, є Тернопіль, другий сорт. Чашечка дуже елегантненька, ручка акуратна, вся така, вся така вона зібрана, ні нічого ні прибавити, ні, ні відняти. От у неї рисуночок з двох боків. Золото є теж на зовнішній стороні, абсолютно нічого лишнього. Отакі чудові речі в мене. Я дуже задоволена, що вони попали в мою колекцію. І тепер я буду шукати для них якби інші додаткові предмети. Дякую, що були зі мною. Дякую за вподобайки, що підтримуєте мене. Надіюся, вам цікаво. На тому буду завершувати відео. Бережіть себе, будь ласка, і своїх близьких. До нових зустрічей!